Вітаю вас! Перед нами зламане колесо. Потрібно йти ближче до води. Знаходимо візок. І бачимо клаптик землі, там наш скарб. Можна спуститися біля поваленого дерева. Трохи ліворуч і пошукаємо у скелета ключ. Поруч скриня. В скрині багато дорогих речей та парфум. Ще раз покажу на мапі це місце. І подивіться, як вийти. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк, можливо, написати коментар та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українською, до побачення.